Те, що закриють її, ну таке, 90% я була впевнена, що так воно і буде.
Ольга Деркач – підполковник Збройних сил України. Більш ніж півроку тому вона публічно заявила про сексуальні домагання свого керівника, військового комісара Чернігівської області Олександра Криворучка. 1 січня поліція відкрила кримінальне провадження.
Я розуміла, що в нашій країні це така справа, аналогів, по-перше, немає, по-друге, це дуже важко. Багато хто з чоловіків навіть в армії по цей час кажуть, ну і що тут такого?
Тривало розслідування понад півроку. Перші місяці були напруженими, згадує Ольга.
Поліграф пройшла, пройшла психологічну експертизу, на допити ходила, на перехресні допити ходила.
В рамках цієї справи було допитано безліч свідків, як зі сторони потерпілої, так і тих, які вважав за необхідне допитати дізнавач.
Наприкінці квітня поліція підготувала проект підозри, розповідає адвокатка Тетяна Веремій. За півтора місяці, 16 червня, справу закрили. Причина – відсутність складу злочину.
Була направлена підозра на погодження до прокурора, який надав вказівки, там декілька вказівок, які повинен був виконати дізнавач. І коли змінили дізнавача, справу закрили. Справу нам на ознайомлення не дають, слідчі посилаються на прокуратуру, прокуратура вказує на слідчого.
За словами Ольги Деркач, за добу до закриття провадження вона брала участь у слідчому експерименті, організованому поліцією.
Постанова про закриття справи, вона вміщає там, здається, 7 аркушів. Тобто з 15-го треба було опрацювати матеріали цього слідчого експерименту, зробити висновки і тоді написати постанову про закриття. Як це було встигнуто все, це дуже дивно.
Ольга Деркач припускає, що рішення про закриття провадження новопризначена слідча приймала не одноосібно.
Не тільки з її подачі, а навіть більше, хочу сказати, вона, мені здається, просто була як виконавцем.
Ви зрозумієте, що без відома начальника органу дізнання та без відома прокурора так цю б справу ніколи б ніхто не закрив.
Суспільне звернулося за роз'ясненнями до прес-служби управління Нацполіції в області. Там нас перенаправили до військової прокуратури, оскільки матеріали справи нині перебувають там. У військовій прокуратурі офіційні коментарі обіцяли надати в понеділок, бо керівник Дмитро Барановський тимчасово відсутній. Колишній військовий комісар Олександр Криворучко коментувати закриття провадження відмовився, послався на те, що досі не отримав постанову слідчої.
Є моменти, коли такий відчай наступає, що думаєш, та Боже, так би тихенько, як і всі дівчата попередні, тихенько б відступила, тихенько б там перевелась кудись би, там іще щось, іще щось. Ну я ж знову ж таки кажу, от мені шкода дівчат і шкода жінок, які опиняються в таких ситуаціях, які продовжують мовчати.
Вчора адвокатка Тетяна Веремій направила скарги проти закриття кримінального провадження до військової прокуратури та Деснянського районного суду Чернігова. В разі відмови цих органів збирається оскаржувати ці рішення в апеляційному порядку. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.